Привіт, друзі! Олег Винник живе в російському кварталі в Німеччині, а Віталій Козловський вперше показав, як виглядає його семимісячний син. Про це і не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава Про. Підписуйтесь на канал і починаємо. Олег Винник живе в російському кварталі в одному з німецьких міст. Про це з'явилася інформація в телеграм-каналі «Вогник». Адміни каналу розмістили інформацію про те, що апартаменти Олега Винника розташовані на околиці Берліна в районі Шарлоттенбург. А як стверджує телеграм-канал, там зазвичай селиться чимало росіян. Олег Винник проживає в новому житловому комплексі, а його квартира розташована на останньому поверсі. Все це за даними цього телеграм-каналу. Окрім того, у підтвердження, що там перебуває співак, на вході до Ж К навпроти дзвінка красується напис німецькою, який складається з прізвища артиста Винник та назви його компанії. Ну і знайти квартиру виконавця у Німеччині нібито стало можливо після того, як він опублікував відео зі свого балкону. У ролику Олег Винник, я нагадаю, хизувався врожаєм і засвітив сусідні будинки. І саме з цього балкону Олег відправляв ковток свіжого повітря військовим. До речі, крім свіжого повітря, за ці два з половиною роки артист жодного разу не виступав на підтримку України. А зараз, за словами його менеджменту, він готує світовий тур. До речі, про менеджмент дуже цікава історія. Я поспілкувався з головою фан-клубу Олега Винника Валерією Барон і запропонував через неї зробити інтерв'ю зі співаком, на що Валерія відповіла, що всі питання стосовно інтерв'ю мають бути погоджені з менеджментом артиста, і дала мені електронну пошту. Але що мене найбільше вразило, так це те, що менеджмент, за словами Валерії, спілкується виключно англійською або німецькою мовами. Тобто менеджмент начебто українського артиста не спілкується українською мовою, а відповідно не факт, що взагалі в актуальності подій в Україні. І для мене це насправді трохи дивно, адже як менеджмент може працювати з артистом для аудиторії, не знаючи мови цієї аудиторії. Але, знову ж таки, це моя суб'єктивна думка. Цікаво, що ви скажете з цього приводу. От як ви вважаєте, взагалі, у Олега Винника ще є майбутнє в українському шоу-бізнесі? Чи він все ж вже, можливо, збитий льотчик? Чекаю ваші думки в коментарях. Я думаю, що ви помітили, що я сьогодні в ось такій кльовій жилетці. Ця жилетка від молодого українського бренду Haubert. Ну і взагалі зараз у світі тренд на жилетки. І в принципі це дуже практично, адже з нинішньою погодою куртку ще не одягнеш, а в футболці або в легкій кофті вже прохолодно. Тому жилетка – це те, що потрібно. Якщо говорити саме про унісекс жилетки Haubert, ось такі, так, то вони зроблені з якісного матеріалу, який буде носитися не один сезон. Ну а якщо ви, наприклад, потрапите під дощ, то потім просто знімаєте її, обтряхуєте, і через десять хвилин вона знову суха. Є різні кольори цих жилеток. За посиланням в описі відео зможете подивитися і дізнатися усі подробиці. А ще при купівлі жилетки Хауберт вкажіть ось цей промокод і отримайте десять відсотків знижки. Легендарна співачка Світлана Білоножко зараз живе на дві тисячі доларів на місяць. Про це вона розповіла мені в інтерв'ю «Слава Плюс». Говорили зі Світланою і про її дитинство в селі, де, до речі, окрім неї народилося ще багато інших відомих людей. А ще Світлана розповіла, як в дитинстві батько вселяв їй віру в себе і як це потім вплинуло на її подальше життя. Окрім цього, поговорили і про ставлення Світлани Білоножко до зрад її покійного чоловіка Віталія Білоножко. На що співачка сказала, що А, навіть якби таке було б, то вона б точно не розлучилася з чоловіком. Нагадаю, що Віталія не стало на початку цього року, і жінці знадобилося півроку, щоб прийти до тями і знову почати жити. Особливо вона зрозуміла, що потрібна, коли поїхала до наших поранених хлопців. Зараз Світлана Білоножко також завантажила себе роботою і готує великий концерт пам'яті Віталія Білоножко. Ну і знаєте, от для мене Світлана Білоножко, вона відкрилася як дуже сильна і мудра жінка. Хоча, коли ми тільки познайомилися, а це було у двадцять першому році, то я взагалі вважав її, ну, такою собі зверхньою людиною, а все через такий собі погляд співачки. Він у неї дуже прискіпливий і вивчаючий. А вийшла відверта бесіда. Якщо ви ще не бачили, то посилання на інтерв'ю є в описі цього випуску. А вже в четвер вийде інтерв'ю «Слава Плюс» з крутим режисером Ахтемом Сейтаблаєвим. І це буде, напевно, найвідвертіше його інтерв'ю про життя батьків і дівчат, з якими він зустрічався і розходився. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити, і натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео. І дякую, що ми разом. Віталій Козловський вперше показав, як виглядає його семимісячний син Оскар. Співак зняв нове відео, де, власне, і знявся синочок. Пісня «До мурах», насправді, ну, у всякому разі, у мене точно були мурахи, її можна послухати в мережі. До речі, показати сина Віталік обіцяв ще на півріччя Оскара, але через службу зйомки відео трохи змістились. Я вам залишу посилання на цю пісню в описі, обов'язково послухайте, ну і напишіть все ж, на кого схожий зараз синочок Козловського, бо мені здалося, що він більше схожий на Юлю, на дружину Віталіка, хоча діти протягом кількох років постійно змінюються і схожі то на маму, то на тата. Чекаю ваші думки. Акторка Анна Кошмал вагітна другою дитиною. Про це Аня повідомила досить оригінально. А вона записала відео, в якому спочатку танцює з хореографиною Яною Цибульською, а в кінці показує свій округлий животик. Але, що найцікавіше, Анна Кошмал продовжує приховувати свого чоловіка, але а, при цьому не приховує свого шестирічного сина Мишка. А як би там не було, пропоную лайком привітати дівчину з майбутнім поповненням.
Ну і ще про поповнення в родині. Блогерка Юлія Верба, яка нещодавно народила донечку, розповіла, що назвала малу Розою. Дехто почав говорити, чому Роза, є слово троянда. На що Верба відповіла, що є квітка троянда, а є ім'я Роза. І вона каже, що кайфує від цього імені, і це друге ім'я після Юлії, яке їй подобається. Ну і нагадаю, що Юля Верба і її коханий Костянтин нещодавно стали батьками, а народжувала Верба завдяки кесаревому розтину. Син легендарного ведучого Ігоря Пелиха опинився в Курській області. Іван Пелих є випускником Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Карпенка Карого. До початку війни хлопець працював оператором у кіно та на телебаченні, але після початку повномасштабного вторгнення він перейшов зі знімального майданчика на фронт. Ну і, до речі, він вступив до лав територіальної оборони Києва. Хлопець брав участь у боях за Лисичанськ, Бахмут і навесні цього року міністр оборони України нагородив Пелиха медаллю «Захисник України». Ну і зараз Іван знаходиться в Курській області. дванадцятирічний Артем Котенко зі Сумської області представлятиме Україну на дитячому Євробаченні. Нацвідбір пройшов у неділю, і ми з вами могли голосувати за фіналістів у додатку «Дія». Ну і, відповідно, з наших голосів і голосів журі і складалося голосування. Найбільше балів набрав Артем Котенко з міста Охтирка. Хлопчик з родиною продовжує жити у цьому місті, яке часто обстрілюють російські війська, і не хоче звідти виїжджати. І саме там він продовжує займатися вокалом. Ну а найголовнішою мрією Артема була, власне, участь на Євробаченні, бо а, до цього хлопчик брав участь у а, багатьох конкурсах, у більшості перемагав, і тепер, власне, мрія здійсниться, і вже у листопаді Артем Котенко представить Україну у Мадриді на дитячому Євробаченні. До речі, пісню «Дім» написала Світлана Тарабарова, яка була музичним продюсером нацвідбору на дитяче Євробачення. І ви знаєте, коли я почув цю пісню, то е, не один раз у мене з'являлися мурахи. Особливо, знаєте, що вражає, як Артем ідеально витягує всі ноти. До речі, хочеться вам ще більше розповісти про життя цього юного українця, його родини в прифронтовому місті, тому дуже скоро зніматимемо інтерв'ю «Слава Плюс» з Артемом і його близькими. Бо я давно говорю, що хочеться, щоб у нас в Україні були артисти, які би захоплювали молоду аудиторію. Так, і у Артема, на мою думку, є всі шанси стати таким артистом. А звання «Чмоня тижня» цього разу отримає український блогер Паша Бумчик, який втік у Румунію, незаконно перетнувши кордон. Павло Двуличанський, а саме таке справжнє прізвище блогера, нещодавно отримав повістку від е, військкомату, а вже за деякий час показував себе е, у соцмережах, е, як іде по лісу і опиняється у Румунії.
А блогер розповідає, що сильно замерз, і це все відбувається в горах. Він відчуває небезпеку для життя через низькі температури, яка, до речі, ця температура опускалася аж до нульової позначки вночі. Ну і у своїх соцмережах Двуличанський заявив, що йому подобається у Румунії, і він навіть розглядає можливість залишитися там. Ну і тут, власне, виникає логічне запитання. Нахера? От нахера пропагувати весь цей цирк з незаконним перетином кордону? Ну так, втік. Так, факт. Але тихенько сиди а, і, і все, і а, живи там. А ні, ти ж хочеш виправдатися перед своєю аудиторією а, за те, що ти, власне, перетнув незаконно кордон і порушив закон. Але чи це правильно постити ось такі відео? Я вважаю, що ні. Як ви вважаєте? Напишіть. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночки, щоб не пропустити нові відео. Ну а минулі випуски дивіться ось тут через три, два, один.